Усі говорять про токсичні стосунки, токсичних партнерів, але як так трапляється, що із усього натовпу вибирають конкретно токсичних людей? І на початку стосунків взагалі нічого не тривожить, навпаки, виникає симпатія. Із усього натовпу ми вибираємо тих людей, поведінка яких нам уже знайома. І так як наш мозок така штука, яка ненавидить невизначеності, незрозумілих людей, то ми завжди вибираємо те, що для нас уже знайомо. Адже знайому поведінку можна передбачити, а отже, вона безпечна. А для вашого мозку ваше особисте щастя не настільки важливе, як ваша безпека. Тому все, що для нас незнайоме, ми уникаємо, в тому числі і адекватних партнерів. Тому чому поведінка токсичних людей для нас така знайома? Токсичні батьки — це ті батьки, які у вихованні нехтували інтересами та потребами дитини, а нав'язували свої власні потреби та бажання. І це не означає, якщо у вас токсичні батьки, будуть токсичні стосунки, але є велика вірогідність. А тому замість того, щоб розвивати у дитині її власні здібності, і замість того, щоб задовільняти потреби дитини, це все нехтувалось та подавлялось. А на руїнах цього заклався фундамент, що скажуть люди і бо так треба. Часто через це знаходимо партнерів, поведінка яких схожа на наших батьків. Вихід із цієї ситуації — це усвідомити, а що вас чіпляє у людях, для того, щоб викинути все лишнє і змінити критерії вибору партнера.